Проконтролювати і перевірити вже дії. Хочу вам сказати, що рішення по Петлюрі, яке вже багато часу оскаржують заборонено, віддачено неправильно, воно перевірено всіма контролюючими органами, починаючи від Києва і закінчуючи Тернополем.
Є кримінальне провадження міліції.
Чомусь воно не скасовано, чомусь не діюче, тому що воно прийнято в межах діючого законодавства. Я розумію, що вам щось може подобатись, щось не подобатись, але це робиться
Ну як?
Ви нас розуміємо, що це бульвар.
виключно в межах законодавства.
Ви знаєте?
Стосовно Березілля, я з інформацією не володію, знаю, що там є зараз претензії,
Люди добрі, ходіть в міліцію.
Не володіє.
секундочку, є доручення Держбудконтролю
Хтось нас поговорити, мер.
Дуже гарно.
зробити перевірку. Якщо там є щось незаконно, будівництва не буде.
Вибачте, будь ласка, ми вам ще місяць назад прислали запрошення на наші збори.
Так ви голосуєте всі за, одобряєте це все. Що ви робите з людей дурних?
Ми вам місяць назад прислали запрошення на наші збори.
Я такого не бачу.
Заради сесії відміняти рішення по бульвару можна зібрати депутатів.
Добре, я вам принесу копію, я вам покажу.
Сергій Віталійович, скажіть, будь ласка, чи можете ви, як мер міста,
А за комунікацію?
значить, звернути увагу на бульвар Петлюри? Через те, що там накаляється обстановка постійно, а ви не цікавитеся, не хочуть люди, щоб там...
На бульварі Петлюри робиться все в межах.
Тихо, тихо.
На бульварі Петлюри робиться все в межах діючого законодавства. Я жодних претензій тут не маю.
В межах кримінальні провадження відкриті всі межах.
Значить, поясню вам, що там...
І заборона про будівництво є в суді.
Слухайте, як відкриті кримінальні
Значить, дивіться,
Заборона про
провадження.
чому ви не можете розглянути це питання на сесії
будівництво.
Яке саме питання?
ще раз про продаж, незаконний продаж на аукціоні
Яким чином?
І скасування продажу.
ділянки бульвару Петлюри.
Та пані, якби він був незаконний, б скасували, що це було незаконно.
Ділянки.
Там все законно.
Хто має скасувати?
Дайте іншу ділянку.
Хто має скасувати?
Скажіть, будь ласка, ви які органи скаржилися? Прокуратуру, Держбудконтроль, всі органи.
Ми відкрилися кримінальна на посадові особи Бесага, який давав вам, вибачте, висновок для того, щоб продавати цю ділянку. Ми на нього перше. Ви знаєте, що понині не знають, Богомол сказав, візьме під контроль.
Та пані небеса. Та небеса. Добре, хай добре.
Що ви не взяли?
Сергій Віталійович, скажіть, будь ласка.
Небеса, а сесія рішення приймала. Про що ви говорите?
Сесія прийняла. Добре, сесія
Але технічні умови він давав.
Не подає Бесага.
каже, що подають компетентні органи. Ми ж питали, ми питали цього, значить, перепрошую, ГЕП, інших школи.
Пані, я не знаю, хто вас.
Ми ж не є, як би сказати, все.
Нам інформацію.
Це є котлован, наш 14-поверховий будинок, він може дати тріщину, а може взагалі розвалитися.
Так, не закидайте.
Знаєте, будь ласка, 84 квартири, ви маєте
84 квартири.
Там серйозні речі.
нас куди переселити з дітьми?
Чи ви хочете, щоб грім?
Переселити з дітьми, якщо в разі щось станеться з нашим будинком і з нашим майном.
Ні, не переселити. Переселити це не це випадок.
Є хтось така, якась людина, яка поручиться
Переселити
Тепер дивіться.
за нас.
двокімнатну.
По-перше. По-друге, якщо в нас, не дай Боже, буде якась пожежа, де до нас має заїхати машина?
Гуртожиток.
У нас нема там заїзду, розумієте, ви як побудуєте готельний той комплекс розважальний.
Я не будую там нічого абсолютно.
Ну, побудуєте.
Але за вашого керівництва, за ваше керівництво.
Ні, ну ви подумайте, це просто логічно подумати, розумієте? Ви кажете, ми возмущаємося.
З вашого одобря.
Так, ми возмущаємося, тому що ми переживаємо за своє життя і за життя наших дітей.
Тепер можете прочитати. Можете прочитати.
По-перше, по-друге, комунікації. Ви знаєте, наш будинок це є електро, повністю
Вже вода.
Може, й не знаю, може, й не знаю.
Електрикою. Ми не маємо газу, ми користуємося.
Пані, хочете почути? Можна почути вашу
Додаткових підстанцій електрики ви не ставите, розумієте? А буде користуватися той забудовник, буде користуватися нашими комунікаціями, нашою водою.
Так само, як очистку води.
Води у мене вже на 12-му поверсі практично немає. Ще поки він не це, він вже врізався в нашу трубу, у мене води немає напору, розумієте? Мені машинка навіть не стирати.
У нас вже проблеми з водою.
У нас вже проблеми, ще не відбулося оце будівництво, ще нема цього готельного комплексу, у нас вже є проблеми, і то не малі, розумієте? І ми дуже би вас просили, просто під милення вас прошу, надайте пану Журавлю, чи кому хто там купив ту
У нас електроплити в будинку. Хто там
Альтернативну
ділянку.
підставник?
ділянку, альтернативну.
Ми не бачили того журавля, журавель полетів у вирій, його немає, розумієте? Замість нього ходить якийсь турок
Бабій, бабій, і
І
і
бабій.
бабі.
бабій, і з нами, розумієте, він...
Та не якийсь, бо він перший причетний до партії «Свободи».
Тобто він інвестор чи хто він, нехай він інвестує, нехай він заробляє.
Шахіна Ольга є радником від «Свободи».
Мені все одно хто, дайте йому якусь
Голубка.
Ну, Головка, ви все знаєте.
ділянку, нехай вони собі будуються, але на нейтральній території, будь ласка, я вас дуже прошу,
Ну як бульвар можна було продати?
Ви все знаєте, бульвар це під вашим крилом.
заберіть з-перед наших вікон оце, розумієте, заберіть.
І 3,5 мільйони виділено цього року на реконструкцію бульвару.
Не знає, а пан Надал знає.
Прошу дуже, на вашу бруківку тільки виділено. Ми будемо ще просити.
Дівчатка, дайте нам трошки сказати.
Зараз секундочку, зараз ми просили зараз.
Зараз хай скажуть.
Ми дуже, ви думаєте, що ми?
Скажіть, будь ласка, яка реконструкція, ви як мер, пані, не робіть базару. Ви як мер 3,5 мільйони, на яку реконструкцію бульвару Петлюри за 17 рік, на які проекти піде цих 3,5 мільйони?
Це ж не можна.
Це велика сума. Я розумію, що на бруківку. Я розумію, але ще на що? Ще на що?
На стільчики для Верховної Ради, для міської ради.
Ви думаєте, бруківка? Всі знають, що бруківка це бізнес вашої дружини.
На ковролін для Березілля.
Всі знають. Всім вже надоїло. Ви розумієте, не обманюйте людину.
Та нехай буде бізнес, тільки вже не ставте перед хатою будівлю.
Але яка вона? Так та бруківка нищиться на очах, вона не достоїть рік-два.
Пані, не підмінюйте поняття.
По-перше, пані, я не знаю, скільки вам заплатили за вашу.
Ніхто не на рахунок платили, вам платять, вам платять, вам платять, а я ні, вам платять. Наталя, зніми, будь ласка.
Скільки вам заплатили за це будівництво?
Ви будете мене бити?